Римська доба розділила острів Велика Британія на дві частини – північну, неримську, де жили пікти, та південну, що входила до складу Римської імперії, а її жителі називалися бритами. Кордоном стала стіна, яку збудували в сто двадцять другому році – Адріанів вал. Брити зазнали впливу римської культури. На острові панував римський уклад життя. Найліпше про це свідчить легенда про походження британців від Брута, нащадка Енея з Трої, за переконаннями бритів. Як свідчать легенди, по смерті батька Брута вигнали з Італії, і звідти разом з іншими італійцями він перебрався до Британії. Так, острів і народ на ньому були названі на його честь. Така легенда є не лише частиною міфів, де іменем легендарного засновника пояснюють назву народу чи міста. Те, що брити вважали себе родичами римлян, показує, наскільки жителі Британії були прив'язані до Римської імперії. Але усе змінилось в п'ятому столітті. Римляни, яким бракувало армії на континенті, забрали свої легіони з Британії, і на острові почалася нова епоха. На землях провінції Британія виникло безліч дрібних королівств, назви, історію та імена правителів яких ми дізнаємося переважно із народного епосу. Історики вважають, що ці королівства лише продукт легенд, але такі знахідки, як камінь Аліортус, що був надгробком для одного з вельмож королівства Елмет, вказує, що принаймні деякі з них існували насправді. Документ Гайди племен, що є списком племен Південної Британії та кількості орних земель у них, також згадує деякі з королівств кельтів як такі, що цілком існують чи існували на час його написання. Між бритами відразу розпочались війни. Були зруйновані усі старі економічні зв'язки. Окрім цього, почались набіги піктів з півночі. Адріанів вал більше ніхто не захищав, і пікти в своїх походах досягли південного узбережжя Британії. Невдовзі на острів почали прибувати і германські завойовники. За легендами, король племені Кантіїв на ім'я Вортігерн у чотириста п'ятдесят дев'ятому році прикликав ютів, аби ті допомогли йому навести порядок. Очолили ютів два брати – Хенгіст та Хорс. Зрештою, вони змогли подолати всіх ворогів Вортігерна, а потім взялись і за нього самого. Пізніше створили на землях Кантіїв королівство Кентавара, що в майбутньому стане відоме як королівство Кент. Слід відмітити, що в різних легендах Хенгіст і Хорст були чи то саксами, чи то англами. Їх або виганяли з дому, або вони самі напрошувались на службу найманцями. Перемагали короля Вортігерна вони силою, числом чи хитрістю. Така різниця у версіях показує нам, що це всього лише легенда пізніших часів, створена задля виправдання вторгнення германців до Британії. Також юти пізніше захопили острів Уайт, де створили своє королівство Вітвара, а також долину ріки Меон, де виникло королівство Меонвара, чотириста шістдесятий рік. Слідом за ютами до Британії прийшли сакси, що жили на землях сучасної Німеччини.
В чотириста сімдесят сьомому році легендарний вождь саксів Ела висадився в Британії на землях між Кентавара та Меонвара і не дав ютам з'єднати ці два королівства. Ела також створив перше королівство саксів на острові – Сасекс, що означає південні сакси. Два вожді саксів, Кердік і Кінрік, у чотириста дев'яносто п'ятому році висадились на землях Меонвари і, можливо, спочатку воювали з ютами. Хоч в легендах вони протистояли на цих землях бритам. У п'ятсот восьмому році вони розбили бритів і стратили п'ять тисяч їхніх полонених. А в п'ятсот дев'ятнадцятому році створили своє королівство, що отримало назву Весекс і перекладається як Західні Сакси. А от королівство Есекс у легендах одразу має дві версії щодо його виникнення. Одна легенда говорить, що його заснував король Есквін в п'ятсот двадцять сьомому році. Інша ігнорує Есквіна, а засновником королівства звуть його сина Следа. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Наймасовіша хвиля переселення належала англам, що жили на півдні Ютландії між ютами та саксами. Вперше англи припливли до Британії ще в чотириста вісімдесятому році. Вони висадились на землях сучасного Лінкольншира та утворили королівство Ліндісвара, назване так по імені місцевого кельтського племені. З часом назва королівства скоротилася до слова «лінці». Наступна група англів прибула до Британії через півстоліття. Під командуванням короля Ісіла вони висадились в східній Англії, але не затримались на узбережжі, а пішли вглиб острова, де уже під владою внука Ісіла, короля Креоди, утворили королівство Мерсія, назва котрого походить від слова «марка», як германці називали кордон, на якому тривали війни. Ще через двадцять років англи, очолені королем Ідою, висадились на півночі, де створили королівство Берніція, назва якого запозичена в місцевих кельтів. Слід відмітити, що легенди про короля Іду розходяться навіть в тому, як він захопив нові землі. В одних він став першим королем і збудував його столицю Бебанбург. В інших легендах він себе підпалив і палаючим увірвався до Бебанбурга, що тоді був фортецею бритів, щоб захопити місто. У легендах бритів Іда також присутній. Тут він відомий як Іда Вогненосний. Він виступає як жорстокий завойовник, що нещадно спалював поселення бритів і був вбитий принцем королівства Регеда на ім'я Овейн. В п'ятсот п'ятдесятому році англи висадились на сході, де утворили королівство Східної Англії.
Його легендарними засновниками були король Веха та його син Вуфа. Їхні імена, як вважають дослідники, виникли, щоб пояснити походження місцевої королівської династії – вуфінгів. В п'ятсот шістдесятому році англи поселились на річці Хамбер. Тут виникло королівство Дейра, назва якого взята із мови бритів, що звали цей край Дейвро, тобто Дубовий. Однак не слід вважати, що корінні жителі острова не могли нічого протиставити завойовникам. Першим, хто очолив бритів ще на початку шостого століття, став Амвросій Авреліан. Невідомо, чи був він нащадком римлян, що залишилися на острові, чи був бритом, що носив римське ім'я. У п'ятсот шістнадцятому році Амвросій зумів розгромити саксів у битві при Бадонхілі та зупинити просування завойовників вглиб острова. На постійних війнах із саксами свою могутність підняло королівство Думнонія, що існувало на півострові Корнуолл. Воно призупинило просування саксів на захід. Тільки в п'ятсот п'ятдесят другому році сакси змогли продовжити завоювання острова. Тоді Весекс захопив місто Олдсарум і розширив свої володіння на захід Гемпширу. А через чотири роки західні сакси розбили бритів у битві при Беренбірігу, що дало можливість ще просунутись на захід від межі свого королівства. В п'ятсот сімдесят сьомому році Весекс переміг бритів у битві при Деорхемі. Сакси зайняли нові землі, і там виникло королівство Гвіке. Тим часом на півночі англам успішно протистояло королівство Ебраук. Тоді проти нього об'єднались Берніція та Дейра. В п'ятсот вісімдесятому році вони разом перемогли бритів у битві при Каергрі, а потім розділили землі Ебраука. Це налякало інші кельтські королівства, і ті утворили союз проти завойовників. У легендах бритів це об'єднання відоме як Хен-Оглет, тобто Стара Північ. Брити зуміли перемогти англів і відтіснити їх на острів Ліндісфарн, що взяли в облогу. Брити зуміли перемогти англів і відтіснити їх на острів Ліндісфарн, що взяли в облогу. Проте, не добивши англів, королі бритів почали ділити між собою відвойовані землі, пересварились через це і почали воювати вже один з одним. Англи швидко скористались цим, розгромили королівство бритів по одному і повернули собі завойовані землі. У ті ж роки сакси із Есексу утворили Мідлсекс, назву якого можна перекладати як «Центральні сакси». Тим часом англи перетнули межі Східної Англії і утворили королівство Середньої Англії. А окремі ватаги англів дістались Пенінських гір, де утворили королівство Пексет.
Варто зауважити, що все це історія з легенд. Частково історики завдяки розкопкам археологів підтверджують її, іноді доповнюють або й взагалі спростовують. Так відомо, що окрім перелічених англів, саксів і ютів, на Британські острови в ці роки масово переселялись племена фризів. Археологи встановили також, що племена саксів спочатку селились у верхів'ї Темзи і вже звідти переселялись на південне узбережжя Британії. А найдавніші поселення германців у Мерсії виникли за півстоліття до того, як туди прийшли англи, згідно легенд. На завойованих землях германці встановлювали власні традиції, створені на основі принципів племінних союзів та військової демократії. Основою суспільства були керли, вільні селяни, що мали власну землю. Вони складали основу війська, яке звалось фірдом. Правили германцями королі. Часто це були колишні племінні вожді, які, відповідно до традицій, а також для підсилення влади, проводили своє походження до героїв легенд або і взагалі язичницьких богів. Представники знаті називались ерлами. Переважно це були ті воїни, яким за різні заслуги королі роздавали додаткові землі. Таке збагачення давало їм ще більше можливостей для військової кар'єри. Вони очолювали окремі підрозділи, керували фортами, займались управлінням на місцях. Ерли, що мали відносно невеликі володіння, звались танами, і часто вони мало чим відрізнялись від вільних селян-керлів. Більш багаті ерли мали назву олдермени. І саме вони становили основу знаті. Найбагатші ерли звались вітанами. Їхнім привілеєм було входження до вітангемоту, зборів знаті, де вирішувались найважливіші питання королівства. Культура нових королівств була типовою германською, але з часом почала зазнавати змін. Юти та фризи практично одразу розчинились серед інших германців. Мови й традиції саксів та англів з часом уподібнювались, допоки не перетворились на єдину англосаксонську культуру, утворивши таким чином новий народ на карті Європи. Завойованим бритам не лишилось нічого. Англосакси руйнували їхні поселення та масово винищували корінне населення. Ті брити, що вижили, ставали вілами, тобто залежними селянами, що мусили працювати на завойовників. На полишених бритами землях практично не залишилось їхньої матеріальної культури. Повністю зникли бритські будинки з глини, а замість них будувались будинки на англосаксонську манеру, із дерева. З острова майже зникло християнство, а римські міста запустіли. Англосакси звали бритів словом «валійці», що означає чужинці. Брити ж звали себе кімрами, що можна перекласти як люди, що говорять спільною мовою.
За бритами на острові лишились регіони Корнуолу, Вельсу, Стратклайду та острова Мен. Значна частина бритів, рятуючись від германців, втекла на півострів Бретань. Жорстокість, з якою завойовники винищували корінне населення, створила в народному епосі бритів легенду про короля Артура, що правив незадовго до приходу англосаксів. Він поєднав у собі всі риси хорошого правителя, що хоробро захищає своє королівство. За легендою, Артур не помер, а лише заснув, щоб прокинутись, коли Британії буде потрібен герой, і врятувати її. Король Артур став не просто частиною європейських легенд про сплячого короля. Він потрапив до англосаксонських легенд, де вже став феноменом світової літератури і найбільш впізнаваним персонажем міфів Британії. У п'ятсот дев'яносто сьомому році до Кенту припливли місіонери від Папи Римського. Вони переконали короля Етельберта Першого прийняти християнство, а Кентербері, столиця королівства, став релігійним центром Британії, звідки почалася християнізація англосаксів. Окрім місіонерів, від Папи Римського прийшов також лист до короля Етельберта, де вперше використовується назва «Країна англів». Вона стала спочатку церковною назвою, але пізніше перейшла до всіх інших документів. Саме так закріпилась назва країни Англія. Ще в п'ятсот дев'яносто третьому році королем Берніції став Етельфрід. Він, як талановитий воєначальник, провів реформу війська, розділив його на професійне з числа ерлів та ополчення, фірд із селян. У п'ятсот дев'яносто дев'ятому році валійці знову об'єднались проти англів. Вони зібрали значні війська, в тому числі й іноземних найманців. А головною перевагою стало три сотні кінних вершників, грізна на той час військова сила. Після чого пішли походом на Берніцію. Але Етельфірд став відступати, заманив їх вглиб своїх володінь і розбив біля фортеці Катрает. Ця поразка стала катастрофою для них, адже Етельфрід розширив кордони свого королівства і став втручатись у внутрішні справи сусідніх королівств валійців. Невдовзі перед Етельфрітом постала нова проблема – скоти, що переселились з Ірландії на північ Великої Британії. Вони почали свою експансію на південь. Тоді Етельфрід оголосив війну наймогутнішому королівству скотів Далріада. У шістсот третьому році він розбив військо скотів у битві при Дахсастані. Ця битва підірвала могутність Далріади. Це також призупинило процес об'єднання скотів, інші племена яких тепер відмовились від нападів на англів. Тим часом в королівстві Дейра почалася громадянська війна, а владу захопив олдермен Етельрік. У шістсот четвертому році Етельфрід під приводом захисту законного спадкоємця, принца Едвіна, вторгнувся до сусіднього королівства, де розбив і стратив узурпатора Етельріка.
Однак він не віддав владу законному правителю, а об'єднав своє королівство із королівством Дейри. А принцу Едвіну, на котрого стався замах, довелось тікати з батьківщини. Нова держава отримала назву Нортумбрія й була названа так через те, що розташовувалася на північ від річки Хамбер. В шістсот тринадцятому році Етельфрід розпочав завоювання Камберленда, а через рік розграбував бритське королівство Повіс, де спалив усі монастирі і жорстоко розправився з монахами. У шістсот шістнадцятому році в Нортумбрію вторгнулись східні англи. Їхній король використав за привід питання повернення влади принцу Едвіну. Етельфрід зазнав поразки у битві на річці Айдл, де й загинув. Королем Нортумбрії зрештою став Едвін. Він в шістсот сімнадцятому році приєднав королівство валійців Елмет, а в шістсот двадцять п'ятому захопив Лінці. Також Едвін у шістсот двадцять сьомому році уклав союз із Кентом і хрестив Нортумбрію. Невдовзі він захопив валійські острови Мен та Англсі. Так, Едвін став наймогутнішим королем в Британії. Однак саме це стало причиною його кінця. В цей час королем Мерсії став Пенда, що був затятим язичником. У шістсот двадцять шостому році він завоював Середню Англію, а за два роки захопив королівство Гвіке. Таким чином, могутність Мерсії значно зросла. В шістсот тридцять першому році Пенда вторгнувся в Думнонію, де, окрім корнуольців, зустрівся з валійським королем Кадвалоном. Той і розгромив Пенду в битві при Ексетері. Але замість того, щоб добити мерсійців, Кадвалон запропонував Пенді союз проти Едвіна, короля Нортумбрії. В шістсот тридцять третьому році союзники вторгнулись в Нортумбрію та наздогнали відступаючого і неготового до битви Едвіна. Маючи чисельну перевагу, вони розгромили нортумбрійців у битві при Гетфілд-Чейзі. А король Нортумбрії помер в битві. Валійці захопили його королівство. Втім, це стало їхньою останньою значною перемогою у війні з англосаксами. В цей же час на півночі Нортумбрії Освальд, син колишнього короля Етельфріта, мріяв повернути батьковий спадок і збирав для цього військо. Смерть Едвіна йому значно допомогла, адже тепер він очолював нортумбрійців у їхній боротьбі з валійцями. Звільнивши Берніцію, Освальд дочекався приходу сюди Кадвалона, заманив його у засідку та розгромив у битві при Хефенфілді. Так, Освальд встановив всю свою владу над Нортумбрією. Освальд закінчив батькове завоювання Камберленду, а також розширив північні межі Нортумбрії, захопивши фортецю бритів Ейден, що тепер стала називатись Единбург. У шістсот сорок другому році Освальд спробував захопити валійське королівство Повіс, але тут його з військом уже чекав мерсійський король Пенда, який розгромив нортумбрійців в битві при Мезерфілді. Освальд загинув в бою, і оскільки він помер в битві з королем-язичником, церква оголосила Освальда святим і покровителем Нортумбрії.
Через смерть свого короля країна розпалася на два старих королівства – Берніція та Дейра. Але ненадовго, адже брат Освальда, Освіу, що тоді правив в Бебенбурзі, взяв на озброєння ім'я святого Освальда і приступив до об'єднання Нортумбрії. Він надавав перевагу переговорам над війною. На одних із таких переговорів Освіу вбив власного племінника Освіна, що теж претендував на престол. Зрештою, Освіу в шістсот п'ятдесят четвертому році зумів об'єднати Нортумбрію. В цей час Пенда став наймогутнішим правителем в Британії. Він переміг королівство Східної Англії, вбив двох її королів. Один з них також став святим. А сам Пенда поставив там маріонеткового короля Онна. В шістсот сорок п'ятому році Пенда захопив Весекс, вигнавши короля Сенвела до Східної Англії. Але через три роки Весекс відвоював свою незалежність, і Сенвел повернувся додому, заразом принісши до західних саксів християнство. В шістсот п'ятдесят четвертому році Пенда вдруге напав на Східну Англію, вбив короля Онну та приєднав його землі до Мерсії. Тут він відзначився жорстокими розправами над християнами. А коли Пенда дізнався про об'єднання Нортумбрії, відразу почав готувати похід проти неї. Пенда з особливою жорстокістю пройшовся по Нортумбрії, спалюючи всі поселення, що були на шляху, і вбиваючи християн. Тим часом Освіу був змушений ховатись у замку Юдеу на півночі свого королівства. Мерсійці взяли його в облогу, але так і не захопили. Пенда вирішив запропонувати мир, взяв у заручники сина Освіу і пішов назад до Мерсії. По дорозі біля річки Вінвада король Освіу наздогнав мерсійців. На той момент тиранія Пенди набридла уже і його військам. Більшість армії покинула короля Мерсії ще до битви. Також Пенду зрадили східні англи та валійці. Тому в битві ослаблене військо Пенди зазнало поразки, а сам король Мерсії загинув. Нортумбрія знову стала наймогутнішим королівством Британії. Король Освіу поставив маріонеткового короля в Мерсії, а невдовзі і сам назвався королем Мерсії, після чого захопив валійське королівство Пенгверн. Син Пенди Вульфер відмовився від батькової політики боротьби з християнством і сам прийняв його, щоб церква допомогла йому повернути корону Мерсії. В шістсот п'ятдесят восьмому році мерсійці, невдоволені високими податками короля Освіу, підняли повстання проти нього, яке і очолив Вульфер. Разом з цим Вульфер допоміг звільнитись від влади нортумбрійців королівству Повіс, де місцеві англосакси утворили свої королівства. У шістсот шістдесят першому році Вульфер вторгнувся до Меонвари Вітвари, що були останніми центрами язичництва в Британії. Ці землі він передав своїм союзникам з королівства Сасекс. У шістсот шістдесят п'ятому році Вульфер встановив владу над Мідлсексом, поставивши у Лондоні свого управителя. Війна з Нортумбрією шістсот сімдесят четвертого року для Вульфера була невдалою.
До того ж, на ній він підхопив лихоманку і помер наступного року, передавши владу своєму брату Етельреду Першому. Етельред Перший продовжив політику посилення Мерсії, але вже не так успішно, як його брат. В шістсот сімдесят шостому році він вторгнувся в Кент і остаточно відібрав для Мерсії графство Сурей. В шістсот сімдесят дев'ятому році він вторгнувся до Лінці, після чого завдав поразки нортумбрійцям в битві при Тренті і розширив володіння мерсійців. В шістсот вісімдесят першому році Етельред Перший спробував підкорити Весекс, де тоді тривала громадянська війна. Але його втручання тільки об'єднали західних саксів навколо принца Кедвала, який в шістсот вісімдесят п'ятому році став королем Весексу і розгромив мерсійців. Наступного року Кедвала розгромив мерсійських союзників – королівство Сасекс, і відібрав в них землі ютів. Останніми успіхами Етельреда Першого стало приєднання Пексета, Рокенсета і Магонсета до Мерсії близько семисотого року. Тоді ж Весекс зумів нарешті завоювати Корнуольську Думнонію. Так, на початок сьомого століття у Великій Британії лишилось сім англосаксонських королівств. Тому період їх становлення і існування в історії Англії називається гептархією. Він стане культовим для англійців, вплине на їхню культуру, політику та традиції. У подальшому на англосаксів чекав процес об'єднання, що в майбутньому посилиться через вторгнення на острів ще одних завойовників – великої язичницької армії з числа вікінгів.